Усім відомо, що 2014 рік – це рік, коли ми відзначаємо 200-ліття від дня народження генія української нації Тараса Григоровича Шевченка.
У рамках цієї святкової річниці наш класний керівник та вчитель української літератури Олена В'ячеславівна Кучеренко запропонувала поїздку у ті місця, де народився Кобзар, де зростав, козачкував у пана і звідки пішов у світ.
Так, ми їдемо на Черкащину, а разом із нами, учнями 8 Г класу, у поїздку збирається учитель української філології Ольга Володимирівна Полинщак.
Наш шлях триває з Кривого Рогу до національного заповідника Батьківщина Тараса Шевченка, який об'єднав села Моринці, Шевченкове, Будище, Вільшану. Саме ці місця ми і маємо побачити на власні очі, вдихнути те повітря, яке зростило генія України.
Перша наша зупинка – село Керелівка. Нині воно носить назву Шевченкове. Тут музей Кобзаря, у якому зібрані матеріали від його народження і до останніх днів життя.
Рідне село завжди залишалося рідним і бажаним для Шевченка. Всяку ніч тільки-но і бачу во сні, що тебе, Керелівку, та рідню, та бур'яни, ті бур'яни, що колись ховався від школи. Весело стане, прокинусь, заплачу, писав у листі до брата Микити.
Поряд із музеєм стоїть селянська хата. У такій хаті з 2 до 14 літ виростав Тарас і з неї помандрував у далекі світи, взявши із собою мамину пісню, батькову науку, дідусеві розповіді. За нею сумував, до неї прагнув приїхати. Батьківська хата нагадувала про радощі й жалі, веселі та сумні дні, проведені в ній, безтурботне дитинство і гірке сирітство.
Тут же, ближче до ставка, могила матері Великого Кобзаря Катерини Яківни Шевченко. Кожен українець прагне поклонитися цій жінці, подякувати їй за геніального сина, віддати свою шану українській жінці-кріпачці. Оглянувши місця, де Тарас Григорович ріс із 2 до 14 років, наша мандрівка вела нас до того місця, де з'явився на світ Тарасик та де проживали його найближчі родичі.
Над Моринцями вечір догоря, на трави пада чистою росою. Із космосу Тарасова зоря зустріча мене незгасною красою.
З 1989 року до 175-ї річниці з дня народження Кобзаря було відтворено дві селянські хатини. Хату Якима Бойка, діда Тараса по його матері, та хату Копія, у якій півтора року жила сім'я Шевченків.
З 1992 року вони ввійшли до складу історико-культурного заповідника «Батьківщина Тараса Шевченка».
Тут на подвір'ї селянське збіжжя, клуня, вулики. А всередині хатини усе як годиться: ікони на покуті, рушники, піч-годувальниця, посуд, скриня з одягом, яка ще слугувала і ліжком, стіл, ослони, збруя. А у сінях непорушно стоїть бовдур, за ним місце для худоби, сіна, харчових запасів.
Ось тут, 9 березня, 25 лютого за старим стилем, 1814 року і народилася четверта дитина у сім'ї Шевченків. Народження на Тарасія, релігійне свято, дало привід назвати хлопчика Тарасом, що у перекладі з грецької означає «бунтар».
У 19 столітті Будище, як і інші села Тарасового дитинства, належали Павлу Васильовичу Енгельгарту. Будищенський маєток прикметний тим, що в ньому в ролі козачка, хлопчика на побігеньках, прослужив літо Шевченко. Про цей час пізніше він напише.
В краю, колись козацькому, приручити козака змалку все те саме, що в Лапландії підбити оленя бистроногого під волю чоловіка.
Коли говоримо про Будище, то зримо постають три величезні дуби, кожному з яких близько тисячі років. За переказами, в дуплі одного з них Тарас ховав свої малюнки. Неперевідна життєдайна енергетика, що струменить з величезних велетнів, передавалася юному Шевченкові.
Тут він вперше відчув напругу тисячоліть, під могутніми плечима віковітних велетнів знаходив прихисток. Біля поля між селами Шевченкове і Будище височить велетень вітряк, єдиний збережений з 28, які діяли у Кирилівці за часів дитинства Тараса. Вітряки додавали особливого колориту українським видноколам. Біля них подорожні відпочивали, по них відмірювали дорогу.
Все на цій землі особливе, чаруюче і неповторне. Хто вперше доторкнеться до її краси, той одразу відчує трепет животворящої сили, її таємничість і чистоту. Завітайте до Тарасового краю!
Будьмо єдині в святій любові до України, до чого й закликав нас Тарас Шевченко. Нехай житом пшеницею, як золотом покрита, нерозмежованою залишиться навіки од моря й до моря слов'янська земля.